Ще не покосили, одуванчики, так приємно дивитись на те, що вони так вільно квітнуть. Але думаю, що дуже швидко їх покосять. І траву, і одуванчики. Жалко, звісно. Мені завжди жалко, коли косять травку. Вона так акуратненько росте, рівнесенько. І квіточки ще навіть деякі не встигають розквітнути, їх вже зрізають. Так кощунственно і по-варварськи. <laughs> Я ніколи цього не розуміла, коли косять травку.
Вот, а она сказала, э, нет, э, я говорю, процесс освещения где-то минут пять.
Навіщо її тоді сіяти? Ну, можна якось так рівнесенько підрівняти, хоча навіщо? Вся краса в тому, що вона така сама по собі. Голуби злітаються, напевно, звикли, що хтось їх тут кормить. Бачать людей і підлітають.